На дворі 2024 рік, і вже всі давно знають, де знаходиться клітор. Ну, принаймні, я хочу в це вірити. Anyway, ми його знайшли. А тепер давай розберемось, що з ним робити. Бо оці всі пошуки створюють враження, що для гарного сексу треба просто знати, де його голівка, і тиснути, тиснути, щоб жінка кінчала і кінчала. <laughs> Звучить, звісно, класно, але воно так не працює. Клітор – це найчутливіша частина людського тіла, але не кнопка задоволення, і сильний тиск може бути, взагалі неприємним, болючим і зовсім не сексуальним. Чоловіку можна уявити сильний прямий тиск на клітор, зжавши свої яєчки. Ауч! Хоча це може бути прикольно, та все ж ауч. Насправді, пряма взаємодія – це не найкращий шлях до отримання задоволення. Це скоріше призведе до перевантаження нервової системи та втоми. Тому в цьому відео ми поговоримо про нашарування, тобто непряму стимуляцію клітора для отримання максимального задоволення від нього. Та в цілому ці знання можна застосувати і до інших частин тіла, до тих самих чоловічих сім'янників. Ну і до речі, мене звати Володимир, я сексолог, і ми починаємо. 2 з 3 жінок оберуть непряму стимуляцію клітора. Це можна порівняти зі вживанням алкоголю. Якщо вливати в себе міцні напої, то можна швидко дійти до мети, але навряд чи це буде смачно. Але якщо розбавити їх іншими інгредієнтами, то можна отримати солодкий та смачний коктейль, який можна буде повторювати впродовж довгих годин. І сексуальний аналог коктейлям – це техніка нашарування. Уяви, що ось ця кісточка – це головка клітора. І якщо я прямо на неї натисну, то отримую найсильнішу стимуляцію на рівні 40 градусів алкоголю. Це може бути класно, але точно не для всіх жінок і, скоріш за все, не на початку сексуальної взаємодії. Для багатьох такий прямий тиск, скоріш за все, буде болісним. Але якщо зверху додати якийсь додатковий шар, наприклад, каптури клітора, який зазвичай прикриває його головку, то стимуляція вже не буде такою сильною.
Умовно, ми розбавили наш напій до 30 градусів. Далі можна додати шар з наших статевих губ, трошки зібравши їх збоку і зробивши такий собі сендвіч. Шар шкіри можна зібрати різним, і це вже відчуття, яке можна варіювати на 10-20 градусів. А ще зверху цього всього можна додати прошарок тканини. Тепер наш коктейль відчуттів має градусів 5 від сили. Але ж він все одно продовжує нас п'янити. А для когось і 5 градусів вже достатньо для ідеальних відчуттів. Я особисто не підтримую вживання алкоголю і особливо під час сексу. Та як же добре тут вписується ця метафора, а? Зазвичай найприємніша та найпростіша стимуляція головки клітора відбувається при взаємодії з його каптуриком. Тож давай зараз і попрактикуємось, як саме з ним можна грати. Сковзання – це найбільш делікатні пестощі каптора. Сковзай своїм пальцем, язиком чи членом по вологому каптурику так ніжно, як це тільки можливо. В результаті і без того делікатні поглажування будуть пом'якшуватись та вийдуть дуже ніжні відчуття. Друге переміщення каптурика. Це вже інтенсивніша стимуляція, коли ми відчуваємо тверденьку головку та рухаємо каптурик навколо неї. Якщо взяти до прикладу костяшку, то це виглядає, наче я рухаю шкіру навколо неї. Ця стимуляція вже буде відчутніша, та додатковий шар пом'якшить відчуття. 3. Рухати саму голівку під каптуриком. А це ще більше тиску, коли головка клітора більше не стоїть на місці, а рухається під нашим впливом. При прямому натисканні на головку ці відчуття могли б бути, знову ж таки, болісними. Та каптурик дарує захист та пом'якшує відчуття. Думаю, після цих прикладів вже зрозуміло, що нашаруванням ми по суті зменшуємо або збільшуємо інтенсивність наших відчуттів за допомогою непрямої стимуляції клітора. А як ще ми можемо регулювати інтенсивність, окрім нашарування? Щоб зменшити інтенсивність відчуттів, ми маємо сповільнити наші рухи, зменшити тиск, віддалитись від найбільш ерогенних зон, як головка клітора, та ласкати себе та партнера рідше. І навпаки, щоб інтенсивність зросла, нам потрібно рухатись швидше, збільшити тиск, бути ближчим до ерогенних зон і ласкати безперервно.
І граючись з комбінацією цих налаштувань, ми можемо зробити кожен наш секс неповторним. Я особисто від себе додам, що дуже цікавою може бути зміна інтенсивності. Наприклад, ми робимо 3 невеликих кола по каптурику, а четверте робимо по самій головці. Таким чином ми отримуємо сильну стимуляцію і не перевантажуємо клітор відчуттями. І остання частина відео з відповіддю, а коли ж нам використовувати це нашарування, ну або, іншими словами, коли краще зробити стимуляцію м'якшою. Але пам'ятай, що в тебе може, чи у твого партнера може бути інакше. Це нормально, ми всі різні і треба досліджувати себе персонально. Я буду говорити про найбільш розповсюджений сценарій відчуттів. На початку сексуальної взаємодії, коли ми ще розігріваємось, нашарування дуже актуальне. В цей період прямий тиск на клітор може бути неприємним, болючим та об'єктивно зайвим. І я щиро рекомендую пом'якшити його додатковим шаром шкіри чи білизни. Коли ми розвиваємо збудження та доходимо до оргазму, то чим ближче ми стаємо, тим менше нашарування ми потребуємо. Клітор в цей момент стає максимально сприйнятливим до доторків та відчуттів. І значно важливіше тут мати стабільність, про яку я вже робив відео. І момент, коли оргазм відбувся, і ми хочемо зробити новий захід, то нашарування знову стає актуальним, адже в цей момент клітор може бути занадто чутливим. І це треба якось приглушити, щоб була можливість кінчити повторно. Правда, десь після другого, третього, п'ятого оргазму він оніміє, і там вже взагалі все одно яка стимуляція. Треба шукати інші зони, але після першого все відбувається приблизно так. І додаткові рекомендації. Повторюся, при непрямій стимуляції часто потрібен якийсь час, щоб почати щось відчувати. І вона почала приносити те м'яке задоволення, про яке я говорю. Пам'ятаємо про аналогію з градусом алкоголю. Рухайся поступово. Якщо ти завжди була чи був дуже чутливою, то не поспішай і обирай найменш інтенсивні техніки нашарування, поступово переходячи до найбільш. І якщо відчуваєш, що все добре, то не обов'язково прискорюватись чи збільшувати тиск. Роби так, як подобається тобі, і не поспішай.
Адже навіть невелика зміна в русі може докорінно змінити відчуття. Хоча це може статися і в кращий бік. Що ж, я сподіваюся, що це відео було корисним і ти дізналась більше про свій клітор. Бажаю тобі чудових експериментів! Задля розвитку нашого каналу постав вподобайку, підпишись та напиши якийсь коментар від 7 слів, я буду дуже вдячний. Також можеш подивитись інші наші відео, купити мою книжку «Секс – це ок», зробити пряму пожертву на карту Monobank або навіть записатися на консультацію. Все це мотивує нас робити нові відео. І на сам кінець будемо раді бачити тебе в наших соцмережах: Instagram, Telegram, TikTok і навіть сайт. Всі посилання є в описі до цього відео. А тобі дякую за перегляд і гарного дня!